Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в ще один Tower Defense, просто щоб потестити, що у нас є ще, крім туалетиків і, власне кажучи, ФНАФ аніматроніків. Сьогодні Tower Defense, який називається Pixel. Pixel Tower Defense, і я так розумію, що це має бути схоже чимось на Майнкрафт, тому що, в принципі, такі тут ось до нас стоять портали, які, які вже дещо нагадують портали в пекло, і я думаю, що це буде досить таки цікаво. У нас є units, є стандартний, прям який тобі зразу дають, це Barbarian якийсь, і той, який мені зразу випав, коли я тільки зайшов, Brawler. В принципі, досить таки цікаво. Я би пішов, потестив, подивився, ось до є Summon, і чи є тут така штука, як індекс. Оце може? Ні, це Enchanting Table, а, крафти, це крафти якісь. Окей, тобто я не можу глянути, да, кого, хто мені взагалі може випасти? А, ось до. Grandmaster, він типу з якийсь... Що це таке взагалі? Він, хто він? Лучник чи коп'йо то в нього, чи що? Непонятно. Є такий Ланселот, тупо якийсь рицар такий, знаєш. Ice Принцеса, Fire Guardian і Solaris. Solaris це взагалі типу як бог якийсь, да? Обалдеть. Ну і також є така ось до Dark штука. Dark Archer, темний лучник, темний Евелін якийсь, темна магма, темний Одін є. Оце то да. Темний Піромансер і темний Агні. Обалдеть. Коротше, юніти, в принципі, виглядають по суті цікаво. Ось до вони всі в ряд. А, ось до Грандмастер, в нього якась типу як поленяка. Я поняв. Вот цього Ланселота мечі. В принцеси, ну, відповідно, магія. Fire Guardian має також меч такий здоровений. І Соларіс у нас чисто, ну, видно, теж, якщо не руками, то магія. Окей. Далі, Dark Archer. Е, ось до оцей тобі Евелін, типу якийсь асасин, чи що, я не знаю. Магма чисто руками у нас лупцюється. Одін у нас з сокирою стоїть. Піромансер і ось до оцей, хто він там? Агні. У нього три руки, поняв? Чи навіть чотири? Чорт його пойми. Ну, в общем-то, дядько повинен бути достатньо таки солідний. Тому, в принципі, я думаю, можемо не тягнути. І let's go, попробуємо вже навіть потестити то все в грі. Ого. <laughs> Ти бачив цю анімацію телепортації? Це туди. Досить таки непогано. Вибираємо, в принципі, то easy. І я думаю, що старт. В принципі, нам щось складніше не надо. Ось до наша база, сімсот двадцять хп має. Окей, в мене, до речі, чомусь знявся мій Barbarian. Я не знаю, чому так, проте не поняв. А де, як мені подивитися, які в мене гроші? А ну, Barbarian, бемс. Мені грошей хватило, окей. Проте, а, ось до двісті п'ятдесят, йой. Халепа, тихо. Там курочка проходить. <laughs> Ой-ой-ой, халепа, халепа. Це що хто такий? Зомбі. Обалдеть. Скільки ти в прокачці, Кен? Апгрейд триста. А це взагалі... А, чекай, це не мій. Ось до мій, да? Ні, це не мій. Ось до мій, все, поняв. Треба нафармити триста долярів. А, у нас, до речі, курочка одна все-таки прийшла, я поняв.
<laughs> Треба нафармити триста долярів, щоб прокачати цього самого бар бравлера. Я поняв, в принципі. Добре, що зомбі хоча б повільні. Ми їх завдяки цьому якраз таки розбили. Окей. Давай тоді підкачаємо його разочок. Візуально якось змінився, тип. М-м, на те не схоже. Проте тепер. А в кента диви, який тип є Dark Magma. сто п'ятдесят вісім damage і швидкість атаки нуль сорок сім. Непогано, слухай, прям достатньо таки непогано. Тут також ось довже бравлер цей підкачаний. Кейк в мене виходить, да? Да. Давай тоді я тако поставлю свого кента сюди ще одного ближче, щоб він мені підзаробляв все-таки гроші, коли буде бити. І завдяки цьому, в принципі, я буду швидше прокачуватись, чим можу. Щодо обмеження по юнітам, у нас так само, як і в Toilet Tower Defense. Тупо п'ятнадцять чоловік ти можеш поставити, а яких це вже, в принципі, ти розберешся сам. Тому, в принципі, окей, let's go. Підкачав я свого кента ще на один разочок. За триста баксів, в принципі, непогано. Є ось до, ось, ось до цей Barbarian, чекай. У нього тридцять вісім п'ятдесят за нуль сорок один, поки в Бравлера трошки більша ренжа, сорок три сімдесят п'ять за нуль сорок три. В принципі, непогано. Непогано. І з цією темною магмою ми просто дефаємо взагалі на easy. З нами, видно, залетів якийсь кент, який вже не перший раз грає в цю гру. І, в принципі, він нам тут е, достатньо таки сильно допомагає, тому що просто в зомбаків сто тридцять хп, а в самого магми двісті сімдесят сім атака, він ще даже не прокачаний на full, розумієш, це просто половина його прокачки. Тому, в принципі, ми просто easy проходимо, ставимо автоскіпчик, я думаю, що можемо собі це дозволити тут. І все в нас буде good. Скачаємо ще один разочок бравлера і поставимо тако сюди ще одного. Let's go. А скільки спайдерів хп? Почекай. двісті десять, теж просто двісті, ну, це вообще easy. О, бронзовий зомбі вже триста сорок хп має. Тут уже тобі не так легко буде. Хотів би я сказати, якби <laughs> не було в нас просто цього чела, <laughs> який просто з плюхи до цих пір їх вирубає. Спайдер має двісті десять, а швидкий зомбі, там, по-моєму, щось п'ятсот з лишнім вискочив. Та він був один єдиний, і його зразу ж і винесли. А це називається вже easy. До речі, тут є така механіка, бачиш, miss, типу вони можуть мазати, коли б'ють. Він то вдарить, але не факт, що попаде, поняв? Оце обалдеть. Це прям непогано. Диви, от тако зразу вони побігли швидше. Тут є кнопка, оказується, півтора speed. І тепер вообще ми нормально проходимо. Прям абсолютно нормально. Тому let's go. Можемо поставити ще одного сюди бравлера. Якби мені вистачало грошей, правда. <laughs> Ну цей кент просто з Dark Magma, я не знаю, він тут реально просто робить нам гру. Можна сказати, в соло просто проходить всіх цих мобів. Я поставлю ще одного бравлера. Скажем так, поможу йому. Тому, в принципі, окей. Якось типу так. В принципі, непогано. Мені подобається ця грушка, диви, просто тим, що, ну, прикольна графіка. Самі по собі юніти прикольно виглядають. Світло тут достатньо таки цікаве. В принципі, це щось таке, що я ще до цих пір, поняв, не бачив. Краще може бути лише тільки в аніме Tower Defense. Там я, я не пам'ятаю, чесно кажучи, як воно називається по-правильному, проте там графон вообще був просто ульот. Просто скільки ефектів, всякі різні анімації, атаки, магія і тому подібне. Там вообще просто ульот.
Компуктер може згоріти від такого, поняв? <laughs> Проте диви, в принципі, вони починають трошечки далі доходити. Хвиля у нас п'ятнадцять з двадцяти. Це, типу, уже не так то і легко. Але, в принципі, поки що справляємося потрошечку, потрошечку. Диви, алмазні вийшли. По дві тисячі, прикинь. Це обалдеть. Давай підкачувати наших кентів, а то тут уже їм трошечки складно. Ой-ой-ой, а тут місця нема, диви. Тут тупо нема ніде місця. <laughs> Ха-ха, жесть. Ладно. Поставимо сюди його тоді. Тако на максимум вкачаємо. Щоб якщо що, то він там собі справлявся, не боявся, да? Можемо тако сюди запихнути. На максимум вкачати. В принципі, ренжа йому дозволяє це робити. Можна, в принципі, не сильно й боятися. А, ти не можеш поставити більше, ніж вісім бравлерів, прикинь. Лалка, лолко. Треба продавати оцих кентів. І тепер пробувати ставити. Диви, поки я тут цілився, там уже і кента вліпили. Обалдеть. О, ні, чекай но. Це таке те моє місце, яке я побачив, не зайняли. Суперсько. І ще якось би туди я хотів заліпити, тільки я не встиг. <laughs> Прикинь. Тупо всі починають тулити, куди бачать. Ну, ми вже в цілому, в цілому все одно пройшли, тому окей. Return to lobby. Погнали, подивимося, що ми можемо тепер зробити ще. Окей. Summon, погнали зразу туди, подивимося, що ми можемо з цим зробити. У мене є триста двадцять п'ять коїнів. Ага, один summon коштує двісті п'ятдесят, слухай. Це немало, я тобі хочу сказати. А ну, а то, що тут по зачарувашкам? По зачарувашкам у нас тратяться геми. Окей, а крафти? Обалдеть. Диви, ми можемо тут скрафтити якихось супер жорстких юнітів. Але для цього мені треба ось до всякі, поняв, матеріали, смарагди, якийсь некромансер звичайний треба. Ну, типу той, який випадає. двадцять п'ять діамантів, золотих злитків п'ятдесят, залізо сто, і це ще п'ятсот діамантів буде коштувати просто скрафтити. Саме валюти п'ятсот, поняв? Обалдеть, це тупо обалдеть. Жорстко. Достатньо таки жорстко. Ладно, давай summon. Тоді, в принципі, відкриємо одного собі юніта і випадає знову бравлер. Ну, бравлер не цікаво, слухай. Я би все-таки добився б хоча б цього грандмастера. В принципі, було б прикольно, аби випав Ланселот або ця Ice Princess. Проте я, ну, скажем чесно, не дуже хочу там нагліти. Давай хоча б грандмастера. <laughs> А гра мені каже, дзузьки тобі і все. І що робіть? Цікавенько, цікавенько. Ладно, давай назад вдінемо нашого барбаріана, бо я був провтикав трошки. Нехай він у нас також буде вдягнутий. А тут ще якась ось є survival. Survival. Survival це в нас типу як Endless, да? Да, диви. В топ один двісті пройдених хвиль, ти прикинь. Це тупо жесть. Ні, ну з моїми юнітами я не думаю, що мені туди треба лізти поки що. <laughs> Тому якось таке. У нас, до речі, є донатні юніти, диви. Якийсь Headless коштує двісті п'ятдесят, відьма тисяча п'ятсот робуксів, це просто жесть. І капітан Бум сімсот п'ятдесят робуксів. Ой-ой-ой-ой-ой, ти знаєш, коштує то все-таки бабла таких нормальних, нормальних. Є, до речі, спін. Давай покрутимо. Бемц. двісті п'ятдесят коїнів випадає. В принципі, в принципі, можемо то витратити на ще один summon. Погнали. Чому б і ні? А, до речі, гіфти мені ще одні є. Ще п'ятдесят зверху цих коїнів. Непогано, let's go. Summon. Погнали. Давай хоча б грандмастера, ну. Угу. Я.
Я, в принципі, не здивований. <laughs> З моєю то вдачею. Ой-ой-ой-ой-ой, у мене вже, виходить, три бравлера, да? Обалдеть. Просто обалдеть. А можна їх якось, типу, разом, ну, скріпити? <laughs> І отримати щось краще, ні? А почекай, у мене вже, походу, є якісь матеріали. А ну, де, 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 де? Де це глянути? Квести. По квестам у нас нічого немає, да? Угу, я поняв. А, ось до внизу пишеться, поняв? У мене п'ятнадцять досток є. Якби в мене був обичний Фрості, я міг би зробити Ice King, поняв? тисяча дев'ятсот Д П С, йой. Слухай, обалдеть. Ну, звичайного комуновського чела крафтити це буде тупость, якщо чесно. Не несе великого сенсу, а отут уже диви. Є звичайний Thunder, з нього можна зробити Thunder Claw. І буде обалдеть. Тобто його Д П С звичайний дві тисячі п'ятсот і виросте до три один. Damage підніметься на п'ятдесят, ренжа підніметься на чотири поінти, швидкість атаки майже не змінюється. Ну там нуль цілих одна секунда, це в принципі не так багато. Але в цілому то. Якби в мене були оці гемчики, оці ось до, і звичайний Фрост, чи Фрості, як він там називається, я би просто реально з кайфом зробив би собі Ice King. Проте, ех, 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 у мене, на жаль, нема. <laughs> І халепа. Цікаво, а коли, ну, буде оновлення списку юнітів? Оце через... Ні, та не може бути через тиждень. Чи може? Я не вірю. А, ось до. Оновлення буде за буквально одинадцять хвилин. Я поняв. В принципі, можемо катнути тоді ще одну каточку. В принципі, чому б і ні. Якраз підзаробити трошечки коїнів і попробувати відкрити якогось там юніта з нового списку. Let's go. О, ти бачив, у нас мод Easy slash Normal, прикинь. Тобто це означає, що, ну, сам режимчик буде трошечки складніший, аніж звичайний Easy. Це кому випав такий кент? Джулії. Ну, конечно, конечно, да, да, да. <laughs> Я відкрив два, дві скрині, дві скрині, розумієш? Мені не випало ні одного такого кента, зато Джулії випав. Прикольно. Так, окей, у мене є п'ятсот з лишнім баксів. Суперсько. Я підкачав уже навіть е, свого бравлера на один разочок і можу поставити навіть ще одного, я думаю. В принципі, буде дуже навіть добре. О, поставив, хорошо. І чекаємо, в принципі, то сто баксів, щоб підкачати оцього бравлера. Я думаю, це буде краще, аніж підкачати за триста зараз оцього ось до. Принаймні, мені так здається, поняв? Опа, є бабки, супер, let's go. Я б навіть отаку включив X півтора speed і автоскіп, і просто будемо валити. Let's go. Опана, є штука. Поняв, підкачую зразу в максимум кента. Let's go. І будемо десь тепер тулити ще одного. Наприклад, ось до тут. Все, пішов навалювати кабіни. А, це напевно із-за того, що ми боса якогось побили там, чи ні? Бо я щось так і не поняв, чи нам упав бос, чи ні. Але проте, окей, нам випали бабки. Тому, в принципі, суперсько, можемо підкачати і цього кента на максимум уже. Це достатньо таки хороша інформація, я б так сказав. І от тако затулити сюди ще одного кента. Опа-на. Окей. Чекаємо тепер бабки, щоб підкачати його. О, you collected one wood. Прикинь. Це мені з якогось юніта, типу, да, за цього ен пі сі-шки, який йде, випав одна, типу, дошка. Прикол. Я не знав. Я думав, воно в кінці катки падає якось. Ну, окей. Так і так. Ось душе одна.
<laughs> Нормально. Обана, ти куди виліз? <laughs> Слухай, чекай. Опа. Опа. О, погнали. <laughs> Диви. Викарабкався. <laughs> Що у нас тут цікаво є? Тихо, чуть не впав. Оп, отако. Відкривайте! Двері відкривайте. Дайте зайти. Я в гості прийшов, ну. Якісь вони не гостеприємні, поняв. <laughs> Я ще й впав повністю, ладно. В принципі, то таке, що тут? Тут у нас, в принципі, то все окей. Ми собі спокійненько проходимо. Ніяких проблем у нас поки що немає. І це мене не може не радувати. Ну, цей грандмастер, я так розумію, походу, супер класний перець. М-м, подивитися на непрока... Ось не прокачаний. А ну, у нього нуль три К Д, сімдесят сім атаки, ти прикинь. Прокачаний на другий level. А, в принципі, походу, такий самий. Тільки в нього ренжа міняється. Чи що? Чи я не так поняв? Чекай, ну. А, не в прокачаного нуль п'ятдесят сім сорок чотири. Все, тепер поняв. Так, а ну дайте мені мого кента підкачати. Де він тут? Ось до бемц. Хорошо, все, навалюй. І я так розумію, що ось до жовтий це максимальний, да? Да. нуль сімнадцять, двісті демеджа, прикинь. Так він обалдеть, яка бомба. Він обалдеть валить, хоч і типу рейерний, проте він жесть як дамажить. Прикол, я хочу тобі сказати, прикол. А ну бем. Ну, тут, в принципі, саме нормальне місце, куди можна було поставити ще раз свого бравлера, тому якось типу так. Бо уже всі самі цікаві місця зайняли, поняв? Причому десь так їх по-тупому поставили, цих юнітів, що це просто шок. Ну, але що ж, окей. Окей, так то й так. Так, дали бабла мені, давай підкачаємо кента і поставимо ще одного. Але опять же ж таки, де б тебе втулити, старіна? Опа. Тихо, знайшов місце. Все, хай стоїть поки тут. Підкачаємо, він почне доставати. В принципі, це буде супер. Так, дали трошки бабок. Все, якраз підкачати прямо на повністю кента. Супер. Отже, чекаємо тепер, поки нафармляться бабки, на ще одного бравлера. Буде прям вообще круто. Так, куди б тебе втулити, старіна? А ось до десь от того прям і можна, да? А наче не дуже. Ммм, тупо немає нормальних місць, прикинь. Так криво юнітів поставили, що тупо не знаю де. Ну ладно, хай стоїть тут тоді. Отако. Він, в принципі, хоча б трошечки дістає. Ну, в принципі, норм. Опа, диви. Обалдеть місце знайшов, да? <laughs> Так, окей, в мене тепер кінчилися бравлери. Ну, типу, я не можу поставити більше, ніж вісім, тому мені все, що залишається, це поставити одного барбаріана. Ну, тут я його вже ніяк не втулю. Та й туди теж не дуже дос... А, так все, ми пройшли. Сюди, let's go. Ще двісті коїнів зверху, можна йти відкривати юніта. <laughs> Диви, до речі, пройшли ще один квест. Ну, як ще один, в принципі, то перший. <laughs> Вбити двісті enemy, сім гемчиків, сюди, let's go. Що в нас по списку юнітів? Уже оновився чи ще ні? Ще ні. О, якраз п'ятнадцять секунд. Все, супер, давай чекаємо.
Опа, а оце вже цікаво. Диви, вони прям повністю помінялися, поняв? Тепер звідси падає Mystic Monk якийсь, я не знаю, що це, якийсь чаклун, поняв? Рейерка в нас тридцять п'ять відсотків Евелін, типу асасін якийсь. Також є Рейден, Wizard of Heavens, типу якийсь відьмак раю чи щось таке, коротше. Ендергай є. <laughs> Нормально. І Грім Ріпер. В принципі, достатньо таки цікаво. Я б хотів би собі супер сильно Рейдена, але, будь ласка, давай хоча б мені. Ну дай рейерку, ну дай рейерку, будь ласка, хоча б рейерку, я тебе прошу, давай, ну. Я просто залишу це без коментарів. <laughs> Ну, в принципі, оцей Mystic Monk, таке відчуття, як трошечки краще все-таки. І показує, що в нього Д П С більше, ніж якраз таки в Бравлера. Хоча не знаю. Типу, а, ну да, в нього damage, бачиш, на дві одинички більше. Ясно, ясно, ну ладно. Так то й так. <laughs> В принципі, друзі, на цьому і кінець. Так що, якщо ви хочете більше таких відосиків, обов'язково ставте свої вподобайдени, а також не забувайте підписуватись на канал, тому що це все-таки важливо. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.